Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє наше заняття пропонує почати з руханки, яка називається Здоров'я це сила. Пропоную вам зарядитися енергією і бадьорістю. А після руханки вас чекає цікавий мультфільм. Це повчальна казка про маленького динозаврика, якого звати Лонгік. Лонгік знайшов велике яйце. Він його оберігав, щоб ніхто його не пошкодив. Через деякий час з яйця вилупився? Уважно дивіться мультфільм, і ви дізнаєте, що, хто вилупився з яйця і що сталося, і чи, чи навчився Лонгік дружити. Приємного вам перегляду, діти. Вранці всану потягнувся. Динозаврів, Коли сонце світило яскраво, а папороті здіймалися вище за дерева. Динозаврик лонгік весело блукав про лісу. Який гарний світ! радів він, скільки тут Цікавого. Та раптом він зупинився. Посеред галявини у траві лежало велике яйце. Ого. здивувався Лонгік Це ж таке саме яйце, як і те, з якого вилупився я. Він нахилився, обережно торкнув шкаралупу носиком. Яйце було тепле. У середині живе малюк. Я буду його берегти. І відтоді лонгік охороняв яйце. У день він відганяв цікавих ящирок. Гей, це не для вас. Тут мій друг спить. Уночі, коли ставало холодно, він вкривав яйце великим листям папороті. Спи спокійно, маленький, я з тобою. Шепотів він, минали ні. І ось одного ранку почулося тук-тук-тук-тук-тук. Яйце затремтіло і трісь. верхня частина шкаралупи піднялася. Ілонгік затамував подих. Він чекав, що зараз звідти вигляне довга шия та маленька голівка, але нічого не з'явилося. Лонгік не витримав, підійшов ближче і зазирнув у тріщину. І раптом двоє блискучих очей подивилися просто на нього. Ой! відсахнувся лунгік, а потім засміявся. Не бійся, виходь! Я твій друг. З яйця. Виліз маленький динозаврик. Але не такий як лунгік. У новонародженого були ріжки та відразу троє. Привіт. прошепотів він, я, я трицератопс. А я Лонгік. Радісно відрекомендувався бронтозаврик. Я чекав на тебе. А ти мій брат? несміливо запитав малюк. Я не твій брат, але я твій друг, відповів Лонгік. Малюк Щасливо притулився до Лонгіка. Але, а як тебе звати? запитав Лонгік малюка. Маленький трицератопс змітився. Я, я не знаю, у мене ще немає імені. Лонгік кивнув. Я теж спочатку не знав свого, але друзі допомогли мені його знайти. Трицератоп задумався. А може, ми самі вигадаємо ім'я разом? Давай, зрадів лонгік, у тебе три ріжки. А ще ти такий сміливий. Може, Щось пов'язане з цим? Вони довго перебирали варіанти. Може, ріжок? Ні, це занадто просто. А може, будеш сміливчиком? Хм, Гарно, але не зовсім. І раптом обидва вигукнули. Водночас триця і засміялися. Тепер у тебе є ім'я, Триця, сказав Лонгік. А головне, воно наше спільне, додав Триця. З того дня вони стали нерозлий вода. Один довгий і лагідний, а другий міцний і відважний. І Лонгік уперше зрозумів родина це не лише ті, хто схожий на тебе. Родина це ті, хто поруч і кого ти любиш. Так, динозаврик Лонгік знайшов собі ще одного друга. Діти, сподіваюся, що сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!